Впадає в око наочна агітація. От тут я начебто...
Местная или российская?
Ні, тут теж, ну яка російська? Я не знаю, чи вони навмисне приховують сліди перебування там росіян і так далі. Чи... Я не думаю, що росіянам там є велика потреба вести наочну агітацію. Але наочна агітація, от вона є, за моєю оцінкою, одним із дуже важливих елементів створення видимості, стабільності самопроголошеної Донецької Народної Республіки.
Ну какие хотя бы там у них лозунги, скажите.
Зараз, так, значить, я їх приблизно на дві, на три групи розділив. Перша – це виховання там, типу місцевого патріотизму. Мовою оригіналу цих гасел «Донбасс был, есть и будет свободным». Та?
Перефразируем, Донбасс никто не стоял на колени, практически.
Та, та.
Угу.
Потім багато таких плакатів і транспарантів «День освобождения Донбасса». При цьому ти собі думаєш, чи це день визволення колись від німецько-фашистських загарбників, чи визволення від так званої української хунти, там бандерівців і так далі, і так далі. Ну от все це оформлено і квітами, і георгіївськими стрічками, і е, кольорами прапору Д Н Р і так далі, і так далі. Ну от, е, іноді терикони, іноді такі більш-менш впізнавані картинки Донецька, все це є. І, звичайно, коли воно в такій масі, я не скажу, що на кожному кроці, на кожному стовпі, але багато, ну, багато і велике і так далі. От, воно, ми ж, ну, ви то не пам'ятаєте з радянських часів, а я добре пам'ятаю, що наочну агітацію, то, що більше розвішують, то воно насправді працює. Так само, як реклама, правда? Це перша група. Друга група – це більше соціальна, я би сказав, складова, що теж дуже для них важливо. Особливо вразив такий великий-великий плакат «В Д Н Р для каждого есть работа, звони по телефону». Та? І там, і там якесь міністерство.
два пять пять, да, приблизительно.
Та? От, це дуже важливо. Бо навіть якщо людина, яка там роботи не має, подзвонить і не знайде цю роботу, вона буде вдячна, що їй надали таку можливість, її записали і, можливо, колись нададуть. А ті, у кого є робота, вони думають, ага, от у мене є робота, а власті дбають ще й про цих. Це приблизно, знов-таки, мені здається, схоже на радянські часи, коли та, гарантована медицина, гарантована освіта, гарантована робота, там, по-моєму, про освіту, до речі, теж я бачив такий плакат.
Советский Союз был.
От, і е, головне запевнити, що воно все є.
І на підставі того, що не дуже знаєш, а як воно в інших, ну тоді країнах, то ти починаєш вірити, що у нас все найкраще. Я прекрасно пам'ятаю, як я вірив, що в Радянському Союзі все найкраще. Ну, при цьому зауважу, що дещо гарне там таки було. Так.
Соглашусь, конечно.
От. І е, третя група, вона набагато вужча. Це заклики вступати до лав збройних формувань або ж збройних сил, як вони називають. Дуже потужна е, наочна агітація, де зображено е, на великих-великих плакатах е, беззахисних дівчаток, ну, я б сказав так, років, може, п'яти-шести, і написано «Защити меня», вступай в ряди там, і так далі. І знов таки телефон, за яким ти можеш про це позвонити. От, е, так що це видимий такий бік. Глибше зазирнути не вдалося.